Давайте дивитися, що вам підготував наступний тиждень. Ми будемо дивитися тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня. В яких енергіях пройде цей тиждень для вас? Диявол. Ну, можна сказати, що диявол вас буде спокушати. В якому це буде вигляді, це вже в кожного буде індивідуально. Це можуть бути і якісь невеличкі спокуси, це може бути і спокуса з боку вашого партнера, чоловіка якогось, це може бути і спокуса десь зробити щось не по совісті. Для кожного це буде своє. Порада вам в цій ситуації, <laughs> порада вам насолоджуватися. Насолоджуватися тими подіями, які будуть відбуватися, насолоджуватися якимись приємними моментами на цьому тижні, або ж зробити собі це саме приємне самостійно. Можливо, щось купити, або смачненьке, або якусь таку, ну, те, що ви давно хотіли, або, але собі не дозволяли. І от на цьому тижні якраз таки чудовий момент, щоб це все для себе зробити. Залишайте ваші коментарі, а я бажаю вам вдалого тижня.